Територія санаторія Батьківщина. Плитка трошки заростає травичкою, але ж тут так часто бувало. Починає хмаритись. Вранці вийшли, погода була гарна. Ну, на найближчий час Трускавці, звичайно, по прогнозу дощі. Вже такої сухої погоди не буде, як була до цього часу. Ну, бачите, Батьківщині є життя, є доволі активне життя. А ми пройдемось далі в напрямку до Молдови. Зараз санаторій Молдова буде видно. Так, якщо йти зразу санаторій Батьківщина, Молдова. Далі трошки лівіше. Рікс буде видно. Рікс Прикарпаття, колись Прикарпаття. Хто пам'ятає, хто відпочивав ще в санаторії Прикарпаття, коли був ще Прикарпаття, а не Рікс Прикарпаття. Я думаю, є такі глядачі. А взагалі так, поділіться своєю думкою, де ви вперше відпочивали в Трускавці? Ну, тобто, якщо це був санаторій, то який санаторій, <laughs> як враження були. Якщо це був приватний сектор, то де в приватному секторі. Це цікаві спогади, цікаві думки. Я завжди з задоволенням читаю, як хтось пише свої спогади про Трускавець, от там, бачите, видно, до речі, Ріксус. Приємно буде почитати, де ви відпочивали перший раз. Можете написати і не про перший, але <laughs> згадайте перший, будь ласка. А йдемо до Молдови.
Вот чего, спрашивается, все развалили.
В Молдові теж станом на зараз людей стало більше. А правіше тут санаторій Південний. Я не раз кажу, сам санаторій Південний досі називає себе Южний. А цей жовтий магазинчик не працює вже два роки. Хто думає, що він працює? Наш жовтий магазинчик два роки не працює. Ні, три роки. Зараз я ще раз себе поправлю. Чотири роки він не працює. Так, дякую.
Я плакаю.
А, праворуч санаторій Південний, то що я вам казав. Ну, на цій алейці з'явилися люди, але це, це розумієте, це люди з батьківщини. Це не зовсім відпочиваючі. У них свій ритм. А подивимось тут. Молдова. У Молдові клумба гарна, справді. Кожен рік вона інакша. Кожен рік стає все цікавіше і цікавіше. Колись тут просто були банальні чорнобривці, а зараз зверніть увагу, бачите. Купа видів різних квітів. А, та сама Молдова. А на території є багато людей. Я теж, чесно скажу, думав, менше людей зустрінемо, але людей доволі багато. Санаторій Молдова. З ялини, бачите? Що з ялинами на території Молдови виник якийсь трабл. Чи вони захворіли, чи... Ну, не знаю, що сказати. Фонтан не працює. Та він же давно не працює. Я цей фонтан, чесно скажу, працюючим не дуже то й пам'ятаю. Якщо він є, я розумію, він колись працював, але не зараз. О, давайте ще підемо подивимось, тут є футбольне поле. Футбольне поле, спортивний майданчик, про який теж мало хто знає. Ну, знову ж таки, по кількості запаркованих автомобілів. Добре зрозуміло, скільки тут людей на відпочинку. Так, всі приїхали поїздом, звичайно. Кишинів Трускавець. Такий поїзд був колись. Кишинів Трускавець, Москва Трускавець. Київ Борислав, я пам'ятаю поїзд. Так. З Борислава був прямий поїзд в Київ. Кінцева зупинка була в Бориславі. О, бачите, стадіончик, спортивний майданчик, тут все так доволі гарно. Тільки ніхто в футбол не грає.
Де трава скошена, теж гарно. Ну, тобто Молдова має такий міні-парк на своїй території. Не обов'язково навіть далі кудись в парк відходити, щоб відпочити, подихати свіжим повітрям. Сонячна галявина. Колись біля сонячної галявини були встановлені смітники. Бачите, ці дві, ці, цих два патика, які стирчать, це залишки смітників. Були лавочки, от одна лавочка ще наполовину залишилась. І були лежаки, лежаків взагалі нема.